Ракети для П П О та далекобійні Storm Shadow, боєприпаси, дрони та броньовані машини. Рекордний пакет допомоги на шістсот сімнадцять мільйонів доларів отримає Україна від Великої Британії. Лондон, Лондон терміново надсилає Києву військову допомогу. Чому саме зараз, услід за Сполученими Штатами Америки, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Цей військовий пакет найбільший від початку повномасштабного вторгнення, який Лондон відправляє до Києва. Попри те, що британці не скупляться на допомогу. Ще до початку Великої війни Україна отримала ракетні системи ен ел о. За минулі два роки на військову підтримку Лондон витрачав по два мільярди триста мільйонів фунтів стерлінгів на рік. Велика Британія першою відправила нам танки та ракети великої дальності. Цього року видатки мали збільшитися до двох із половиною мільярдів, але цей екстрений пакет означає, що Британія витратить цьогоріч цілих три мільярди фунтів на зброю та техніку для України.
Великобританія, як і інші європейські країни, усвідомлюють ризики продовження американської допомоги. І, і ми бачимо, що е, ця ситуація з затримкою майже на шість місяців дуже дорого коштувала українському народу і насправді погіршує безпеку в Європі. Тому е, вже з кінця минулого року, коли було зрозуміло, що йде, е, скажімо, блокування української допомоги через внутрішньополітичні американські реалії, то великі країни Європи, в тому числі Великобританія, Німеччина, Франція, усвідомлюють, що потрібно на двосторонньому рівні вкладати багатострокові проекти підтримки перемоги України.
У Міністерстві оборони Великої Британії кажуть, у цьому пакеті зібрали більше засобів, які необхідні для того, щоб вигнати Путіна та відновити мир і стабільність у Європі. Це зброя для боротьби на землі, у повітрі та у воді. Київ отримає тисячу шістсот різних ракет, зокрема для протиповітряної оборони та далекобійні Storm Shadow. Саме ними торік у вересні зе ес у завдали нищівних ударів по штабу Чорноморського флоту в Севастополі, а згодом по кораблях країни-агресорки. Крім того, Лондон збирається швидко доправити чотири мільйони патронів, понад чотириста броньованих всюдиходів, шістдесят човнів та катерів, потужні британські дрони, а також інженерні засоби, адже будь-яку техніку треба оперативно ремонтувати. І українські, і західні експерти намагаються за цією зброєю та обладнанням розгледіти приховане послання. З одного боку, Лондон ділиться тим, що має в наявності та в чому його армія сильніша, зокрема технікою для подолання водних перешкод. З іншого боку, це може бути натяк на те, що зе ес у треба збільшувати активність на півдні, щоби тиснути на лівобережжя Херсонщини та наближатися до окупованого Криму.
You give uh, Ukraine boats, the more you give them long-range missiles, the more that they're successful at keeping the Black Sea Fleet off um, the, the, the battlefield, then the more that option is, is, is uh, viable for uh, Ukraine.
Що більше човнів ви даєте Україні, що більше ракет великої дальності, то успішніше українці утримуватимуть Чорноморський флот за межами поля бою. А отже, зростає загроза окупантам у Криму. Втрата Криму – це стратегічний програш Росії.
Now, I, I reiterate, I have no idea what their strategy would be.
Він змусив би Кремль переосмислювати всю військову стратегію.
It's simply, how do you do something that changes the game and starts to give Ukraine an advantage in what is looking like an increasingly difficult battlefield?
Я не уявляю, якою є стратегія України, але суть у тому, що треба зробити щось, що надасть Україні перевагу на полі бою.
Усі свої військові зобов'язання Лондон вписує до двосторонньої безпекової угоди з Києвом. І це важлива деталь, адже Британія стоїть на порозі загальних виборів. Ймовірно, консерватори втратять уряд. А отже, це ще й такий собі прощальний жест із боку консервативної партії та прем'єр-міністра Ріші Сунака. Бо якщо до влади прийдуть лейбористи, вони, звісно, підтримуватимуть й надалі Україну. Але історично на оборону вони витрачають менше, ніж на інші сфери життя. Тож закріплення зобов'язань у безпековому договорі – це певне страхування української допомоги на майбутнє.
Вони убезпечують підтримку від внутрішньополітичної конкуренції в країні. Вони більш роблять її передбачуваною, довгостроковою. Ну і це теж дуже важливий сигнал для Путіна, що йому не вдасться розхитати і, і оцю допомогу, і е, не мож, що можна уникнути якоїсь такої кризи, що це стратегічне рішення вже прийнято на е, забезпечення української перемоги.
Is what West technology delivers is a, a huge multiplying effect.
Західні технології дають потужний помножувальний ефект.
It, it can be, rather than artillery rounds just flying backwards and forwards across the battlefield, which is what Russia uses.
Тобто замість того, щоб артилерійські постріли просто літали туди-сюди на полі бою, зараз можна використовувати радари та визначати, звідки ворог стріляє, і у відповідь завдавати удару саме по тій точці.
Some chap sat there on his gun all day just firing rounds. If you now start to use um, battlefield radars, you can now detect where that round is coming from.
А отже, замість вистрілювати по двадцять тисяч пострілів на день, російський солдат розумітиме, коли я вистрілю, стану прямою ціллю.
You can predict where it's launched from. You can accurately get a grid reference to that point, and now you can deliver a round accurately on that point.
Розумна зброя від Заходу – це те, що може змінити перебіг війни.
Suddenly now, rather than just firing twenty thousand
У Міноборони Великої Британії кажуть, не дозволять світові забути про Україну та її боротьбу за свободу. Обіцяють постійну підтримку до перемоги. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.